Андрій Ярмоленко – майстер яскравих дебютів. Уже в першому своєму матчі за дорослу збірну України, а було це в вересні 2009-го, у відбірковому матчі на мундіаль проти Андори він відзначився голом. Загалом синьо-жовті наколотили тоді 5 м'ячів у ворота відвертого аутсайдера європейського футболу. А той гол український бомбардир тримає у пам'яті і на схилі кар'єри.
Багато голів були, які приносили дуже там багато радості. Це і от цей матч, за який я говорив, Вест Хем Севілья, це і за збірну м'ячі, там і на Євро, і той же самий м'яч там Португалії, і там перший гол за збірну навіть Андорі.
І для усвідомлення того, як давно почалася епоха Андрія Ярмоленка в збірній України. У вересні 2009-го, коли він дебютував за збірну, Мессі ще не мав жодного золотого м'яча. Ламін Ямаль ще не вмів грати у футбол, а за 2 роки до того брав участь у фотосесії на руках в того таки Мессі. А от Кріштіану Роналду лише розпочинав свій шлях у Реалі.